І тому ти нічого не робиш, пускай, я потім подивлю, напишу потім.
Анатолій Петрович, а що сталося?
Нічого, все нормально.
А що тут поліція?
Не знаю, чому. Мене телефон вкрали.
Ото, дівчата, в нас є такий депутат,
У вас вкрали телефон?
А чого ви прийшли?
який обвиняє я-
Хто ви такі? Представтеся, хто ви такі? Де хто ви такі?
Будь ласка.
журналісти. Люба, одійди.
Ну і що ви, хто їх?
Ти не була?
Почекайте, почекайте!
Не почекай.
Хто їх визвав?
Одійди. Одійди. Я визвала, я визвала, я визвала.
Хто їх визвали? Яка проблема, що ви визвали його?
І зараз буду лупити, дерти. Він мене обвинив, що я мобілку вкрала.
Лупи?
Мене куча жінок.
Ніхто вас не обвинив.
Мене ку- Люба, зайди в під'їзд, ти не
Те, що сказати?
Йдемте, покажете, де ви сиділи, де вас
бачила і не чула нічого. Зайди.
Те, що там сказав він, то це не означає, що він вас обвинив.
Іди показуй, де ти сидів. Іди. Сказати, він одай мобілку, він мене требував
Ну він означає.
Анатолій Петрович, покажіть, де ви знаходилися, де телефон вкрали.
мобілку. Правильно, він сидів на лавочці зелений. Я прийшла, сіла до бабів. Він сидів п'яний, обригане,
Що так швидко? Не треба, то ви не
А
обсоплене.
ходите.
ви Вараш представляєте?
Я сиділа, сиділа з жінками. Я можу їм позвати, подзвонити, нехай вийдуть, жінки підтвердять.
Включай телефон тут.
Він е, сидів там на лавці, потім прийшов і каже, одай мою мобілку до мене. Кажу, Толя, ти що? Депутат, я твої мобілки не брала. Одай мою мобілку, вона сорок вісім тисяч стоїть. Да баби кажу, що ти до її пристав? Вона не брала мобілки твої. Де сидіть, туди йди. І вона мене обвиняє, що я мобілку крала, да я чужої сметани не візьму.
Може, то Вейна, може, то Вейна витягнув?
Я його... Що?
Вейна, може, витягнув.
Не знаю, війни не було. З ним сидів Ярошик і той Вася із дев'ятого дома тельбатий.
То я так сміюсь. Вейна це інвалід.
Вони ушли, а він остався сам. І сидів, спав.
Викликав поліцію.
Викликав. Він сам викликав тільки на інший телефон, з іншого телефону викликав.
Він сам і викликав.
Тобто не зі свого, а з чужого?
Ні.
З іншого телефону, у нього другий телефон ще є.
Як швидко явилися?
А ти, Люба, не бачила нічого, то й мовчи.
Я просто мені цікаво, хто їх визвав?
Ну я терпіть депутатові не буду.
Хто фото цих визвав?
Він визвав міліцію.
Кажуть, що сам.
Міліцію, а хто кореспондентів визвав?
Я визвала.
Ви визвали?
Я визвала.
Які ви розумні та розумні.
Така розумна.
А
Як треба, то ви там не треба. Не, да.
Іди. Іди розбирайся з лісником.
Не можете.
Зо мною не будеш розбиратися. Ну клівету я не потерплю.
Слухайте, закрийте рота свого, поняли?
Іди закрийте свого.
Да.
Все.
Те, що вам не треба, то лучше замовкніть.
А я, а я клівети не потерплю від обстиканого депутата.
Да, замовкніть. А то ви крепко багато язика маєте. Та язика маєте.
Позорник, позорник.
Отут сидів, так? Сюди не заходили, Петрович. Підійдіть сюди, будь ласка. Це не ваш телефон лежить тут.
Що то за телефон лежить?
А хто його туди підкинув?
Огляньте, будь ласка, ваш телефон чи ні?
Ну да мій.
Ваш?
Да мій.
Положіть, будь ласка, на лавочку.
На лавочку положи телефона.
Перевіримо емейл, чи це дійсно ваш телефон.
То що, кончений депутату? Я вкрала твою мобілку. Я вкрала твою мобілку.
А откуда вона тут лягла лежить? Не було.
Отого, що ти там стяв. І вона лягла. Поняв?
Поняв чи ні?
Я тебе...
Мордягу не потрібна я.
Я тебе не звинувачую,
Морду не потрібна.
Не можна будь
Коля,
я тебе не
ласка.
я його прикончу візьму.
звинувачую.
Я його прикончу, сказала.
Я тебе не звинувачую, я тебе не звинувачую. Його не було тут, я йшов вставав.
Бо вже мене сил немає.
Не вчиняйте ніяких адміністративних правопорушень.
А ви бачили, що він тут в туалет ходив?
Я не звинувачую вас.
Бачила, його бачила, скільки раз.
Ну, то жінка ж теж каже, бачите, що.
Його не було тут, ви вже не прийшли, то був він, то, то прийшли, його не було.
Може, ви погано подивилися, то бачите, на самому углу щось лежав.
Бачила, і скільки раз.
Ну це ж дійсно нас ми все звірили, що ну, все він справний, всі.
Да, це він.
Ти обозвав мене всяко, а мене свідки повний двір.
Та давай.
Ти поняв чи ні? Я сказала, я подам на тебе, депутата, в суд. Побачиш, побачиш, що ти
Розберемося там тебе. Я там не не
Дівчата, знімайте мене!
обозвав мене, обманюкав всяко.
Чого ви його знімаєте? Я вам, може, гарніше, ніж він. Чого ви до нього
Я, я не
Кончений.
примахалися?
матюкав нікого.
Прийшли знімати.
Да, конечно, вот мене свидетелі
А давайте
Знімайте мене!
повний двір. Кончене ти.
розберемося туди, розберемося туди, розберемося туди,
Слухайте!
Що то ходи?
розберемося туди.
Я його подам на суд.
Розберемося туди, подавай, розберемося туди.
Я йому цього не прощу.
Ти, я його не було там.
Я йому цього не прощу. Він обматюкав мене, обозвав і отдай мені за сорок вісім тисяч мобілку.
Я матюкав. Ти пішов на це.
Вон мене жінок повна куча свідків. Я його, падло, так накажу, що його рідна мати не знає.
Нікого не наказав.
Я йому сказала, я йому сказала, ідіть, ідіть, я вас не...
Я нічого не винуватий. Я нічого не винуватий.
Ти не винуватий, падло.
Я прямо пішов, я прямо пішов, знайшов.
А ви журналісти, так?
Ти не винуватий.
Я знайшов потім.
А ти падлюка, ти що?
Так, ти знайшов.
Чого ти?
А ти чого заступаєшся?
Чого ви стоїте? Заберіть його!
А ти заступаєшся?
Не бийте мене. Не бий, я не винуватий.
Заступаєшся?
Я не винуватий.
Я шизофренію, ти мене обозвав всяко.
Я не винуватий.
Були жінки, так?
Я винуватий. Я
Тебе
Вони добрі, воно, бачите, як дівчата знімають, навчилися.
А ви журналісти?
Заказні дівчата гроші получають там нормально.
А ви журналісти?
А я Толя Петровича, да? Яка різниця, хто я? Я людина, отут ішла і почула.
Не трогай мене, тому що ти його вкрала.
Чого ви стоїте знімали?
Ти його вкрала, злодійка вкрала.
Шануйте, дівчата. Знати когось знімає.
Вкрала, злодійка вкрала. Ну не треба тому.
Знімати, чого ти прийшла сюди знімати?
Я не
Тому що це є,
Вони хату обікрали п'ятнадцять років тому.
винуватий.
тому що це є депутат
Чого ти прийшла знімати? Ну де й що
З вами
Кузнецовської міської ради.
Кузнєцовської міської ради?
Це є публічна людина, яка представляє інтереси громадян.
Ну де й що? Ну й що? Де й що?
Не
В той час, коли
У
було його там, нічого не
тут
нього украли
було. Він
телефон,
телефон.
тут, тут Володя
телефон
Повернули вам телефон.
не чудо, що його не було, він тут тут.
Вам повернули телефон, він його потеряв в стані алкогольного
Я за тебе дякую, тому що ви його працювали.
Так що прибігли?
сп'яніння, положив його там в кутках туалет сходив, і в ітогі він знайшовся.
Прибігли. Ідіть, дівчата, ходіть. Все, знайшовся дуже добре.
Но.
Чого бігти?
Олексій, я не є в тому, все, в тому.
Знайшовся. Знаєте, хлопці мене хату обікрали? Я на всіх і на кожного.
Зачем тобі? Все є?
А він обвинувачує мене, що я ваша подвисила, вискочила.
Ви що, воно п'яне? Воно сьогодні п'яне цілий божий ранок отут во стоять.
Та приберіте його з того депутатства, позорник нещасний, що то за депутат?
Що це за депутат такий може бути? Це ми всі разом сиділи на лавці, а він отут валявся п'яний. І як вона могла мобілку вкрасти? Це, це чудо із чудес, а не людина.
Подай за сорок вісім гривень мобілку, а вона, оказується, шість тисяч тільки стоїть.
Ну тут вже не важно.
Це не це таке, знаєш, скільки вона стоїть, хай стоїть, але для чого звинувачувати, звинувачувати невинну людину?
То не важно, але таки розстроїв мене. Хай вона й за сто тисяч, то я її не візьму.
Типа, серед білого дня вона хотіла у вас вкрасти телефона.
Ну да, все одно, тварь, блядь, вообще.